Улюблені вірші. Марійка Підгірянка. Зайчик в тернині. Скочив зайчик в тернину і роздер кожушину. Йде лисичку просити кожушину зашити. А лисичка регоче, зашивати не хоче. Де ти був? Нащо дер? Ходи в дранім тепер. Біжить зайчик до мами, зайшли очка сльозами. Мамо, люба, не бийте, кожушину зашийте. Мама сина не била, кожушину зашила. Зайчик очка обтер і знов скаче тепер. Наталя Забіла. Бабусин песик. Жила собі бабуся, і песик з нею жив. Вона любила песика, і він її любив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг, лишила в хаті песика і вийшла за поріг. Вертається, ой, лишенько, подівся десь пиріг, і бідний-бідний песик голодний спати ліг. Пішла бабуся кашку варити з молоком. Вертається, а песик воює з гусаком. Пішла бабуся рибки купити в рибака. Вертається, а песик танцює гопака. Пішла бабуся в зелен сад нарвати там грушок. Вертається, а песик одягся в кожушок. Пішла вона до шевчика купити чобітки. Вертається, а песик подер усі книжки. Пішла вона в крамничку по книжечки нові. Вертається, а песик стоїть на голові. Ніхто ніколи песика не лаяв, не шмагав. Бабуся каже: чемний будь, а песик каже: гав. Олег Головко. Захворіло ведмежатко. У ведмежій хатці горе, ведмежатко зовсім хворе, верещить на цілий світ. Ой, болить мені живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати, ме, примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут причина отака: мало вітаміну К. Хай ведмедик, мовив гість, тричі в день капусту їсть. Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати, хрю, примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав.
Тут страшна хвороба вже, мало вітаміну Ж. Хай ведмедик, мовив гість, тиждень жолуді поїсть. А сова, що чуйно спала, засміялась і сказала: не хвилюйтесь, все в порядку. Він нічим не захворів, просто вранці біля хатки аж відерце меду з'їв. Анатолій Костецький. Косички. Косички у дівчаток, щоб смикати за них. Так думав я спочатку. А виявилось – ні. Вони ростуть для того, щоб заплітатись довго, щоб хтось про них казав: ах, ах, яка краса! А ось мені косичок не треба, я хлопчак. А що я теж красивий, то це помітно й так. Юліан Тувім. Про пана Тралялинського. В Співовиці, славнім місті, на бульварі Веселинськім, там живе співак відомий, пан Траліслав Тралялинський. З паном жінка Тралялінка, та ще донька Траляльонька, і синочок Траляльочок, та ще песик Тралялесик. Ну а котик? Є й котик, зветься котик Траляльотик. Окрім того, є папужка, дуже гарна тралялюшка. Тож бо зранку по сніданку це поважне товариство завжди в зборі, щоб співати з паном пісню урочисто. Лиш підійме пан Траліслав свої руки тралялюки, всі вмовкають, а за хвильку хор виводить дивозвуки. Траля, траля, траля-ля, траля-ляля, траля-ля. Так то пана диригента хор його славетний хвалить. Вихваляє, траляльолить, а маестро верховодить, аж розпалюється в співі траля-траля, траля-ліві. Вже із кухні траляляють, про господаря співають, а водій, що пана возить, з гаража вже траляльозить, вже співають на базарі і перехожі на бульварі, підмітайло тралyaляйло, листоноша траляльоша, перукарка тралялярка, поліцейський тралялейський, пан учитель тралялитель, пан редактор тралялятор, пан художник траляльожник, ще й бабуся тралялюся, і дідусик тралялюсик. А маленька мишка, сіра тралялишка, хоч боїться котика, того траляльотика, сіла у куточок, темний траляльочок, і теж пищить тихесенько. Траля, траля, траля-лесенько.
Лідія Повх. Капуста біля Хуста. Біля Тиси, біля Хуста отака росте капуста. Йдуть зайці з Будапешта, дешта, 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 біля Тиси, біля Хуста отака росте капуста. Як тут сторожеві спати? Він вночі виходить з хати і зайчиськам улюлю. Я капусту й сам люблю. Олександр Пархоменко. Скільки буде 2 і 2? Бородатий цап півдня вчив лічити цапеня. Ну бо, мудра голова, скільки буде 2 і 2? Взяв морквинки дві й дві, розкладає на траві. Цапеня немов німе. Цапеня ні бе, ні ме. Відійшов на хвильку цап. Що тут довго думати? Цапеня морквинки хап і скоріше хрумати. Цап вернувся. Ой, біда! Що ж це ти, кіндратику? І не соромно хіба схрумав математику? Дмитро Павличко. Баран. Став баран серед дороги і підняв бундючо роги. Я кажу: "Привіт, баране", а він бух мене рогами. Я до нього чемно, мило, та дурило, то дурило. Був і буде некультурним. Краще не вітатись з дурнем. Наталя Забіла. Веселі жабки. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика й не мала. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня. Мама жабка ловить мушки, тато шиє капелюшки, курить люльку жабка дід, бабка варить всім обід, а веселе жабеня їм виспівує щодня. Кумки, кумки, кваки, квак, скреке-кеке, кут-кудак. Ой, не так, не кут-кудак, а бреке-ке-кеке, квак. Гарна пісня в жабеняти, любить пісню цю співати всенька жаб'яча сім'я, жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке маленя, жабенятко жабеня. Нумо пісню цю співати, нумо жабкам помагати, кумки, кумки, кваки, квак, скреке-кеке, кут-кудак. Ой, не так, не кут-кудак, а бреке-ке-кеке, квак. Але й гарно, любі дітки, ви співаєте усі, плещуть вам в зелені лапки жабки всі на лопусі. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня.